У нашому ліцеї є традиція, яку діти не просто виконують, вони проживають її серцем. Щоранку ми збираємося разом, хтось тримає плакат, хтось допомагає одне одному, а хтось просто мовчки стоїть поруч. І цього вже достатньо, щоб створити єдність. Ми виходимо на перехід, бо так навчили нас ті, хто ціною власного життя захистив наше право ходити цими вулицями.
Щодня ми виходимо на хвилину мовчання не для галочки, не за правилами. Ми перекриваємо дорогу, щоб кожен бачив, відчував і пам'ятав. Пам'ятав тих, хто віддав своє життя за Україну. Це наш обов'язок, наша відповідальність, наша подяка.
Зачекай, зупинись, зупинись хоч на мить, не спіши, то хвилина мовчання. Зрозумій, що комусь та хвилина болить, та хвилина для когось остання. Та хвилина для когось остання.
Зроби паузу, подивись, відчуй. Стань частинкою хвилини, яка об'єднує всіх нас. Бо пам'ять – це дія, а не слова. Вони більше не можуть іти поруч з нами, але ми можемо пройти далі від їхнього імені. Пам'ятаємо їхні обличчя, шануймо їхній вибір. Не дозволяємо тиші стерти те, що вони захистили власними життями. Не чекай нагоди, створюй її, зупинись, вийди, віддай свою хвилину. Хто, як не ми, коли, як не зараз? Приєднуйся до загальнонаціональної хвилини мовчання щодня, разом із нами, разом заради них.